Щиро вітаю в ефірі «Здоровий простір». Сьогодні, в час соціальних мереж, ми з вами все частіше спілкуємося не словами, а символікою, смайликами. Один з найпопулярніших з них – це сердечко. Сердечко в полум'ї. Це символізує собою палке кохання, розбите goodbye кохання. Синє – це дружба, зелене – здоров'я. Ми недаремно з вами так багато уваги приділяємо серцю. Адже серце – це життя, це наш двигун, двигун нашого організму, який потребує і догляду, і, звичайно, профілактики, і професійного лікування при потребі. Отож, тема передачі «Наше з вами серце». У нас в студії сьогодні лікар-кардіолог Леся Панчук, лікар вищої категорії, стаж роботи 24 роки. Пані Леся, я вас щиро вітаю в ефірі. Ще з шкільної програми ми знаємо про те, що серце трансформує кров по організму, так, яка насичена і киснем, і поживними речовинами, і гормонами.
Дякую.
Таким чином вона все це доносить до кожного органу нашого тіла, запускає наш організм в дію. Тобто серце працює нон-стопом, потужно. Ну а крім цього, на нього ще і впливають і зовнішнє середовище, і наш настрій, погода за вікном, і те, що ми з'їли, чи, наприклад, не з'їли, і сирена, яка лунає, і погане чи добре слово, яке ми чуємо в свою адресу. І тому мене зовсім не дивує та статистика, яку подає Всесвітня організація охорони здоров'я, кажучи про те, що кожних 34 секунди в світі помирає одна людина від серцево-судинних захворювань, і що найдивніше, дуже багато серед них людей працездатного віку. Що ми робимо не так? Чого не любить і що любить наше серце? І що ми повинні робити профілактично для того, щоб бути здоровими? І чи можливо таку профілактику, про яку ви нам зараз будете розповідати, здійснювати в домашніх умовах, чи це обов'язково потрібно звертатися тільки до лікаря в клініку?
Доброго дня. Ви знаєте, ми живемо зараз в дуже важкий час, і колись ми завжди казали, бажаємо тільки здоров'я. Тобто привітання при зустрічах, при поздоровленнях. І, як правило, от, щоб ти був здоровий, і все, щоб ти був щасливий. Зараз, коли ми живемо вже третій рік війні, для нас, от я зробила висновок, що, напевно, ми завжди кажемо, нам мирного неба, щоб ми жили в мирі, тому що ти можеш бути здоровий, і загинути. А здоров'я може бути і не бути, і теж ти можеш загинути. Тобто зараз для серця важливо є не тільки профілактика, а для серця зараз, для здорової людини і для хворої людини ми всі просимо мирного неба. Але, попри це все, здорове серце, коли в людини здорове серце і людина дотримується здорового способу життя, то і захворювання в неї проявляються пізніше або проявляються, взагалі не проявляються. Велике значення в житті людини, тобто я завжди своїх пацієнтів, які до мене приходять, тому що я є як кардіолог, але я себе завжди позиціоную років 25, а тепер я вже таки справжнім стала сімейним лікарем. Ми не можемо розглядати серце як одну структуру в організмі, тому що серце залежить від роботи, воно запускає весь організм, але воно залежить від судин, від нервового напруження, від способу життя, від фізичної активності, від те, що людина їсть. І найперше це від генетики. Тому завжди я своїх пацієнтів, якщо вони до мене приходять на прийом, я завжди питаюся, а чим хворіють ваші батьки? А чим хворіли ваші дідусі? І тоді, вже в залежності від того, я їх націлюю, що вони мають профілактично робити. Тому що якщо в анамнезі був інсульт, інфаркт, якщо в людини сімейна гіперліпідемія, тобто завжди підвищені холестерини, дідуся, бабусю, мама, тата і сина, то якщо людина буде слідкувати за своїм способом життя, за харчуванням, за вагою, то захворювання може бути, але воно буде проявлятися набагато легше, воно може появитися набагато пізніше, і сам розвиток подій даного захворювання буде зовсім інший. І так на мене дивиться, а яке це має значення, хто в мене хворів? Кажу, воно має дуже велике значення, тому що 50% генетики відіграє роль в подальшому нашому захворюванні. І завжди любий лікар, сімейний, кардіолог, ви маєте збирати анамнез. Тому що тоді ви можете реально націлити ту людину, що вона має робити. Відколи я стала сімейним лікарем, ви знаєте, для мене зараз, от я націлюю всіх, що вони мають робити то, що пише по протоколах. Тобто нам дали протоколи, деколи кажуть, ну що ви починаєте по протоколах? Кажу, розумієте, навіть якби ми це робили, то, що пишуть по протоколах, любі екстремальні захворювання, тобто онкологія, Інфаркти, інсульти, захворювання, цукровий діабет, захворювання суглобів.
Цукровий діабет.
Тобто, ви кажете, суглобів, так, навіть суглобів, шлунково-кишечні захворювання. Тобто вони би були виявлені набагато швидше. А то люди приходять, онкологія 50 років. Я питаю, ви коли робили колоноскопію? Ніколи. А людину заболіло, а після 40 ви раз в 5 років маєте вже робити колоноскопію. Після 18 років потрібно зробити кардіограму, після 15 років маєте зробити флюорографію. Хоча б раз в 3 роки. Ну, я кажу, в даний момент часу з нашими перенесеними ковідами, симптомними, безсимптомними, я завжди кажу, раз в рік ви маєте зробити аналіз крові, цукор, аналіз сечі, зробити холестерин.
Пані Леся, а чим ви можете пояснити, що ми, українці, такі ну, байдужі до власного здоров'я? Це якась нелюбов до себе.
Ні, це, напевно, у нас генетично так закладено, тому що українці вважають, що вони завжди здорові, вони непереможні, так воно є.
Не хочуть хворіти.
І вони, коли вже приходять хворі, вони хочуть чудо-таблетки, щоб стати здоровим.
За один день.
За один день. А я завжди кажу, а що ви робили 50 років чи 60 років? Що ви дотепер робили? Як що робив? Працював, їв. Кажу, так, курили, їли, випивали.
Випивали.
<laughs> Тобто ми не маємо міри. Я не кажу за всіх, але от стандарт тих обстежень, які вам потрібно проходити, які вам напише сімейний лікар, що ви маєте проходити 30 років, 40 років, 50 років, 60 років. Тобто після 40 років ви маєте раз в 5 років зробити колоноскопію, після 50 років ви маєте раз в 5 років робити і колоноскопію, і фіброгастроскопію. Після 40 років ви хоча б раз, взагалі по протоколу, раз в 2 роки, ну вони пишуть раз в рік, ну хоча б раз в 2 роки ви маєте робити мамографію. Ну хто це робить? Ну ніхто це не робить.
Ну, хіба вже, як кажуть, як припре, тоді вже, а так, щоб сам виявив ініціативу.
Як припре, і немає.
Мені здається, що в цьому ще якась трошки і лінь, або тому що це велика праця стежити за...
Ну ви розумієте? Ні, наших людей можна стимульнути тільки грошима. Тобто, ну, любу людину. Тобто ні поляк, ні німець, ні американець, ні українець один від одного не відрізняється. Всі захворювання одинакові є в цілому світі. Ну, безсмертя ніхто не придумав.
На жаль.
На жаль, так. І тобто, але відношення до свого от, немає ідеальної медицини ніде. Ніде немає. Кажуть, нас зараз, от всі, хто поїхав за кордон, всі кажуть, Боже, у нас найкраща медицина, у нас найкращі лікарі. Та тому що наші лікарі завжди на телефонах, завжди відповідять, завжди порадять. Ніде такого немає. Тобто ніхто нікого так не бавить і не опікує.
Не опікує. Угу.
Нас привикли щось не то зразу до лікаря. Ну, там треба 3 місяці почекати.
Але в нас теж неправильний підхід, тому що навіть любе захворювання, от вірусне захворювання, наші люди вже біжать і купляють антибіотик. Ну ми вже статистика є, що через 10 років, звичайно, пневмонію ви вже не зможете вилікувати.
Пані Леся, але в цьому дуже велика помилка держави, яка дозволила аптекам самотужки без рецептів відпускати пацієнтам такі ліки такої потужної сили.
Так, 100% лікарств, так, 100%, тому що ми дійдемо до резистентності. Ми дійдемо до резистентності, тоді буде просто вже катастрофа, але іншого характеру.
Тобто тоді, коли вже найпотужніші препарати не будуть мати дії ніякої.
Не будуть ніякої дії, хіба що винайдуть ще потужніше.
Щось потужніше.
Тому перша профілактика – це, якщо у вас щось є проблема, ви краще звернутесь до свого лікаря. Тобто лікар вам поміряє тиск, і якщо у вас болить голова, ви не пийте анальгін, ви не пийте спазмалгін, ви знайдіть причину, чому у вас болить голова, поміряйте тиск. Тому що в людини може бути тиск 90 на 60, на тиску 140 на 90 вона дістане інсульт. Тобто це є,
Це теж, напевно, багато людей не розуміє, що тиски несуть за собою дуже велику небезпеку для життя.
так, це для життя, тому що тиск, ви можете мати, казати, у мене все нормально, а тут раз інсульт, раз інфаркт. Тому тисками нехтувати не можна.
А з якого віку вже потрібно стежити за своїм тиском?
Дивіться, якщо в мене приходять діти в 15 років мають тиск, ви поглянеш на нього, а в нього 120 кілограм. Ну куди? Ми маємо незалежно від віку важити хоча б, я кажу, не розраховуючи індекс маси тіла, але я кажу, от простий розрахунок, ріст мінус 100. Це хоча б ми так важили. Японці кажуть, ріст мінус 100, мінус 20. Я кажу, хоч ріст мінус 100, плюс мінус 10. Якщо б у нас... Це перша вага. Друге – це харчування. Тобто в нас має бути певний процент білків, жирів і вуглеводів. Ми маємо навчитися хоча б правильну тарілку поставити. Половина тарілки овочі, фрукти, четвертина білки і вуглеводи.
Ми останнім часом про це так багато чуємо, але ми тільки слухаємо.
Так. Але я все кажу, знаєте, ну, ми ж теж не ідеальні всі.
Ну, звичайно.
Тобто, але хоча б перше – це зменшити порції, друге – це зменшити калорії, і третє – це робити, не їсти тоді, коли ви хочете. Ви хоча б робити 6 годин, ну, режим.
Якийсь режим харчування повинен бути.
Сніданок, обід, вечеря. Якщо перекус, то не солодке, не булочка. Яблуко, фрукт, овоч, салатик. І ви тоді будете бачити результат. Робіть розгрузочні дні. Я завжди казала, кажу і буду казати.
Ми якби всі дотримувались хоча б цих постів, що Біблія каже, ми би всі були
Здорові.
здорові. Тобто, якщо ми б 40 днів перед Різдвом і 40 днів перед Пасхою, і хоча б один день в тиждень, проблем би не було. Друге правило – це є рухова активність. Якщо ви не робите зарядку, то хоча б ви ходіть 10 тисяч кроків. У мене була така пацієнтка, яка вдома, от зимою вона не ходила, вона вдома поміряла квартиру і рано 3 кілометри, рано кілометр, обід кілометр і вечором кілометр. Тобто туди і назад, туди і назад вона ходила по квартирі. Бабуля дожила до 90 років. Вона ще у 83 роки полетіла в Канаду. При тому всьому, що в 80 років їй поміняли суглоб. Тому я завжди кажу, вік значення не має. Взагалі, ми маємо надавати допомогу незалежно від віку. Тому що ми не можемо знати, чи людина в 50 років важко хвора виживе, чи людина в 90 років. Знаєте, так, що ми вже хочемо з цієї...
Завжди списуємо на вік.
Так, вік значення не має. Наша професія така, що ми маємо надати допомогу. А вже чи людина буде жити, чи не буде, це вже компетенція Бога. Тому воно так, ну, зовсім не має значення. Дуже багато є тем, скільки ми маємо пити води.
Теж такі суперечливі якісь інформації.
Ну, дуже багато Наприклад, я теж сама не люблю пити воду. Ну от немає у мене, але я себе вже просто знаю. Літом, коли воно само хочеться пити. Тобто ви можете пити, пити зимою, ну от не хочеться пити, але якщо ви їсте яблука, якщо ви їсте овочі, фрукти, рідина потребує.
Рідина потрапляє в організм.
Але ви хоча б ми навчилися, просто сідаємо їсти, випити склянку води. Додайте туди лимон, лайм, додайте трошки м'яти, зробіть трошки його інакшого.
Пані Леся, мені здається, що це теж інформація йде більше з Заходу, а ми знаємо, що на Заході люди не споживають перші страви, а нам же притаманно їсти борщі і різні супи.
Так, а вона... І якщо ми в борщі так само є вода, тому ми теж, тому ми цю воду отримуємо.
Так, звичайно. Тому ми отримуємо ту кількість рідини.
Так, ми отримуємо. Тому рідина тут суперечливі. Ясно, що якщо, наприклад, я, <laughs> знаєте, з віком, як мої пацієнти кажуть, як ми маємо похудати? А я кажу, ви розумієте, якщо ви нічого не робите, то якщо хочете їсти, то пийте воду. Вони так на мене дивляться. І що буде? Кажу, через місяць прийдете, <laughs> будемо бачити, що з вами буде. Тобто люди не можуть зрозуміти, що якщо, наприклад, є вага, дуже важко її втратити. Це, я кажу, це воно особливо, коли в жінок проходять оці всі метаболічні процеси, коли жінка в клімакс входить, коли в неї немає гормонів. Так само і з чоловіками. Але якщо у вас є Якщо ви втрачаєте більше фізичної активності, ніж споживаєте, тобто калорій, тобто якщо ви більше калорій витрачаєте, а менше споживаєте, то ви побачите не зразу, що ефект є. І кажу, та так ці калорії рахувати. Я кажу, ну ви можете нарахувати, ви просто 5 ложок і більше не їсте.
У кожної людини є вибір. Або вона веде боротьбу для того, щоб не набрати, або вона веде боротьбу, щоб потім скидати.
Так. Так. Так.
Тобто вона повинна для себе обрати той або інший шлях.
Або мене питають, от який має бути артеріальний тиск? Я кажу, 120 на 80. Так мені вже 70. Я кажу, немає значення. Ну, максимум 130. Но не більше, тому що навіть по нових вже нормах 130 – це вже підвищений, 130, 135 – це вже перед артеріальна гіпертензія.
В нормах. Пані Леся, наш ефірний час підійшов до завершення. Я би хотіла, щоб ви кажуть, так, підсумок зробили, що нам потрібно. Отже, нам потрібно робити профілактику, так, постійно?
Як то кажуть, дивитися, що ви їсте, пити воду, не курити, я забула сказати. Нічого так не вбиває судини, як сигарети. Тобто, якщо ви до 40 років, оптимальний варіант, кажуть, 40 років кинути курити. І я всім своїм пацієнтам кажу, кидайте 40 років курити. Вивчіть свою генетику, прийдіть до лікаря, зробіть чек-ап, тобто профілактичний огляд свого організму. Час від часу, якщо ви хворі і якщо у вас є температура більше 3 днів до 5, не сидіть вдома, тому що ковід ніде не дівся, ковід є. Він просто змутував з вірусами, з грипом. І тому, особливо зараз, хто не... Наприклад, є антивакцинатори, і я, наприклад, за вакцинацію. І завжди була і є. І в мене діти виросли, тобто і я всім кажу вакцинуватися особисто, і від грипу я вакцинуюся. Чому ви скажете, от від грипу? Тому що я бачила в нас літом дуже багато хворіло на ковід. Це було просто сезонне таке, хоча колись ніхто літом не хворів. А зараз своєї практики, скажу, дуже багато хворіло на літо. І тому я кажу, ліпше привитися від грипу, тому що якщо ковід змутує з вірусом грипу, то будуть дуже важкі наслідки. Все залежить від імунітету. Але якщо ви температурите 3-5 днів, прийдіть до лікаря. Не нехтуйте. Не нехтуйте, бо потім ви прийдете, буде пізно. І ліпше прийти послухатись, ніж не прийти.
Спасибі вам велике. Я думаю, що глядачі нас почули, вони дослухаються до ваших порад, не будуть лінкуватися і нарешті полюблять себе і почнуть дбати за власне здоров'я.
Перше правило – полюбіть себе.
Велике вам спасибі. Щиро дякую всім, хто був з нами. Як завжди, всім бажаю здорових думок і, звичайно, міцного духу і фізичного здоров'я. Хай щастить. До зустрічі!